Добрий день! Тема уроку – як живуть і чим відрізняються клітини різних організмів. Пригадаємо, для чого класифікують організми, що таке наукові назви організмів, як побудовані організми, за якими властивостями живе відрізняється від неживого, що спільного та чим відрізняються рослини, гриби, тварини. Сьогодні працюємо за таким планом. Перший пункт – знайомство з клітиною. Другий – наскільки різноманітними є клітини. Третій – виконаємо лабораторне дослідження, робота з мікроскопом та приготування тимчасового препарату. Клітина є найменшою одиницею будови і функцій організмів. Можливо, вона має дуже просту будову. Виявляється, що ні. Клітини мають надзвичайно складну структуру, і дехто з учених вважає, що навіть комп'ютери будь-якої потужності за складністю не перевершать клітини. Клітини, як і організм, який вони утворюють, живляться, дихають, ростуть, розмножуються. У клітинах є крихітні органи, різні за своїми функціями структури, органели, які забезпечують життя клітин. Органели – постійні складові клітини, які мають певну будову та виконують різноманітні функції, забезпечуючи життя клітин. Розглянемо будову клітини на прикладі рослинної клітини. Першою складовою є клітинна стінка. Досить твердий шар, що оточує клітину. Вона розташовується за межами клітинної мембрани та забезпечує додаткову підтримку і захист. Клітинна мембрана – постійна структура, що оточує будь-яку клітину, дуже тонка і непомітна у світловий мікроскоп. Основні функції клітинної мембрани – транспорт речовин у клітину та за її межі, захист від хвороботворних організмів і вірусів, забезпечення зв'язків із сусідніми клітинами. Цитоплазма – основна за об'ємом частина клітини. Її внутрішній вміст за фізичними властивостями – це напіврідка маса, в якій перебувають усі клітинні органели, окрім ядра. Основні функції цитоплазми – об'єднує органели та забезпечує їх взаємодію. У ній відбуваються процеси обміну речовин, забезпечує транспорт речовин, регулює швидкість усіх біохімічних процесів у клітині, забезпечує синтез білків. Вакуоля – мішечок, оточений мембраною і заповнений клітинним соком. Наявність вакуолей в клітинах – відмінна ознака рослин. Вакуолі сприяють регуляції водно-сольового обміну, підтриманню механічного напруження клітин і тканин, тургор, накопиченню низькомолекулярних водорозчинних метаболітів і запасних речовин, виведенню з обміну токсичних речовин або їх знешкодженню з участю ферментів. Комплекс Гольджі. Органела, яка утворена комплексом з десятків ущільнених дископодібних мембранних цистерн, мішечків, трубочок і везикул. Функції апарату Гольджі: накопичення білків, синтез полісахаридів, бере участь в утворенні лізосом, в побудові плазматичної та інших клітинних мембран. Ендоплазматична сітка. Внутрішньоклітинна органела еукаріотичних клітин, що є розгалуженою системою з оточених мембраною сплющених порожнин, бульбашок і канальців. Ендоплазматична сітка бере участь у синтезі білків клітини і транспортуванні речовин всередині клітини. Мітохондрії – це органели овальної форми з подвійною мембраною, які мають власні рибосоми і ДНК. Мітохондрії іноді називають клітинними електростанціями, тому що вони перетворюють молекули поживних речовин на енергію. Рибосоми є дрібними органелами і є ділянками синтезу білка. У рослинній клітині є пластиди. Це особливі органоїди рослинних клітин, у яких здійснюється синтез різних речовин. Пластиди є трьох типів. Хлоропласти – вони здійснюють фотосинтез. На малюнку знайдіть їх. Хромопласти надають яскравий колір дозрілим квіткам і плодам. Лейкопласти – накопичення поживних речовин. Ядро – двомембранна органела еукаріотичної клітини, яка виконує функції передачу, збереження, відтворення генетичної інформації. Також у клітині є включення. Це непостійні утвори в цитоплазмі, представлені у вигляді гранул, крапельок чи кристаликів, які служать для забезпечення життєдіяльності клітин або з'являються в результаті її функціонування. Наскільки різноманітними є клітини? За різними підрахунками вчених, в організмі людини міститься 70-100 трильйонів клітин, понад 200 різних типів. Вони відрізняються за розмірами, формою, функціями, але спільно працюють, щоб забезпечити життя організму. Якщо клітини одного організму так відрізняються, то ще більше відмінностей в будові клітин різних організмів. Проте, незважаючи на різноманітність, вони мають і подібні ознаки. Розгляньте клітини тварин, рослин, грибів і бактерій на малюнку. Спробуйте віднайти їхні спільні та відмінні риси.
Щоб краще зрозуміти будову рослинної клітини, проведемо лабораторне дослідження. Тема: робота з мікроскопом та приготування тимчасового препарату. Прилади і матеріали, які нам знадобляться: мікроскоп, предметні та покривні скельця, пінцет, препарувальна голка, вода, 2% розчин калію йодиду, смужки фільтрувального паперу, цибулина, цибулі ріпчастої. Хід роботи. Розгляньте малюнок та дізнайтеся про будову мікроскопа та правила роботи з ним, як побудований мікроскоп перед вами, а також праворуч розгляньте, як виглядають предметні та покривні скельця. Правила роботи з мікроскопом. З мікроскопом слід працювати обережно, без поспіху і різких рухів. Мікроскоп поставте ручкою штатива до себе на 5-8 см від краю стола. Наведіть освітлення. Світло спрямуйте дзеркалом в отвір предметного столика. Перевірте освітлення через окуляр. Приготуйте мікропрепарат. Розмістіть його на предметному столику в центрі отвору. Наведіть різкість. Повільно підніміть предметний столик, дивлячись збоку, щоб не роздавити скельце. Розгляньте на малюнку послідовність дій під час виготовлення препарату шкірки соковитої луски цибулі. Приготуйте тимчасовий препарат шкірки цибулі. Для того, щоб краще бачити клітини, крапніть на шкірку цибулі краплю розчину калій йодиду. Надлишок рідини відтягніть фільтрувальним папером. Замалюйте декілька клітин шкірочки цибулі та підпишіть ядро, вакуолю і клітинну стінку. Якщо ви все правильно зробили, то у вас отримається таке зображення, як перед вами за більшого і меншого збільшення. Напишіть висновок про те, які компоненти клітини цибулі можна побачити за допомогою мікроскопа у препараті шкірочки цибулі. Узагальнимо. Клітини мають складну будову. В них є різні за своїми функціями структури – органели. Клітини бактерій, грибів, рослин і тварин мають спільні і відмінні органели. Проведемо хвилинку відпочинку. За що на уроці ви сьогодні себе похвалили? Домашнє завдання – опрацювати тему, як живуть і чим відрізняються клітини різних організмів. Дякую за перегляд та до зустрічі на нових цікавих відеоуроках. Бувайте!